Ледь не помер через укус. На Рівненщині чоловіка покусали бджоли. Як наслідок у нього трапилась алергічна реакція, а згодом анафілактичний шок. Люди, які стали свідками події, викликали швидку допомогу.
Бригада виявила, що чоловік, який потребував допомоги, був без свідомості, дихання було порушене. Зі слів очевидців, його в ділянку голови вкусило декілька бджіл. І десь через кілька хвилин стан його раптово погіршився, він почав задихатися, посинів і втратив свідомість.
Завдяки оперативним діям працівників екстреної медичної допомоги чоловіка вдалося врятувати. Наразі потерпілий почувається добре та готується до виписки. Зі слів пані Ірини, алергії на бджіл не є рідкістю. Проте більшість укусів цих комах проходять швидко та без особливої шкоди для здоров'я. Але симптоми усіх різні. Це залежить від індивідуальних особливостей людини та різних обставин.
Є люди, які мають чутливість до бджолиної отрути, можливо, з народження. Є люди, які набувають її впродовж життя. Тобто іноді буває такий варіант, що людина під час першого укусу там бджоли має таку мінімальну реакцію, тобто буде там, можливо, якась кропив'янка легка, або, можливо, навіть набряк Квінке, або просто буде місце укусу боліти, пекти, свербіти. Але кожен наступний укус і кожна наступна реакція буде сильнішою. До того, що навіть може трапитися якийсь раз анафілактичний шок.
Найнебезпечнішими укусами, після яких найчастіше в людей виникає алергія, вважають ураження в області ротової порожнини та голови.
І ще дуже багато залежить від місця укусу. Тобто укуси в ділянку голови, шиї або навіть слизових рота, глотки. Ми знаємо, що, наприклад, бджоли і оси, вони дуже люблять солодкі речовини, і вони можуть бути там, наприклад, ви їх не побачили в пляшці з солодкою водою. Випили і ви відчули щось, це є небезпечно для життя.
Пані Світлана має алергію на бджолину отруту. Розповідає, вона вперше проявилася у 22 роки. Тоді укус бджоли виявився для неї досить небезпечним.
Раптово сильна сльозотеча, отікають всі слизові, тобто дихати не можеш. Відповідно, слизові – це ніс, це рот, повністю якби задихаєшся, і тебе одночасно і сльозотеча, в тебе одночасно і свербіж, в тебе одночасно і набряки ці великі. Ну, просто мені тоді пощастило, що я медсестра, і що я зорієнтувалася, там зразу протиалергічні засоби випила, зразу набряк зняла сечогінними. Але я надіялася, що це одноразова акція. Тобто я на це не сильно звернула увагу.
Наступного разу, коли жінку вкусила бджола, не обійшлося без медичної допомоги. Симптоми з'явилися надто раптово, тож довелося їхати у медзаклад.
Це був майже анафілактичний шок. Це вже був дуже низенький тиск, це вже був повний набряк. Я дихала тільки завдяки тому, що от мене хватило того часу, що мене довезли і надали допомогу. Тому що воно з кожною хвилиною воно нарощувалося, воно ставало все тяжче.
Ну, така ситуація. Тобто, да, алергія – це дуже серйозно. Важливо контролювати і важливо не панікувати і розуміти, з чим ти маєш справу.
Тому жінка радить людям, у яких є алергія на бджіл, навіть у найменших її проявах мати при собі протиалергійні препарати, які можна придбати у будь-якій аптеці.
Тепер я робила висновки, бджілок бережусь, не боюсь, а бережусь, обходжу їх і маю такий невеличкий сос-пакетик, де є протиалергічний, гормональний і сечогінний засіб. Тут також є шприц і спиртова серветочка.
Ірина Грабчак, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.